Ми не встигли не окопатися, нічого, ми просто лежали на землі, на нас міни падали, просто нас засипали. Ти не маєш кудись сховатися, просто лежиш біля дерева, от, головою вперся в дерево з тою каскою, очі закрив і думаєш, попаде, не попаде. Там почався вже більш хаос. Я припіднявся руками від землі, я почувствував, що мене половину тягне. Я думав, що мене просто осколками пополам розрізало. Я розумів, що я вже не ходячий, це я не можу це. Це був заключительний кінець моєї війни, я думаю, так. Я сидів, ждав свого судного дня, ну, блядь, де коли ж ви попадете, тому що нахрен я дружині от такий красивий, щоб дружина молода бігала біля мене, грубо скажемо, задницю мені витирала. Все, коротше. Мене звати Швець Андрій Станіславович, 03.12.93 року народження. Я старший солдат Збройних сил України, командир відділення, командир бойової машини. У мене в підпорядкуванні 10 чоловік було. Я воюю з 16-го року. Я був 4 рази в АТО, мав бути, це ж у нас мав бути виїзд, це п'ятий раз. Получається, від початку повномасштабної війни я зі своїм відділенням попадали примерно 4 рази під артобстріл. Це були гради, міномети. А от останній раз, це, виходить, п'ятий раз, коли нас обстріляли конкретно до конкретного поранення. Це мінометний обстріл, дуже інтенсивний був обстріл, це п'ятий, і на мене, виходить, в відділенні всі були поранені, ну в кожного своє різне поранення, хто-то в руках, кого-то нога, у мене саме, виходить, жорстче поранення, тому що в мене поломані позвоночники, і я не міг не двигатись нічого. Через то, примерно, п'ятий раз це був заключительний кінець моєї війни, я думаю, так.
Получається, коли ми заїхали в посадку, посадка була рідка і буквально поки ми замаскували машину, це пройшло 15 хвилин. Ми не встигли не окопатися, нічого, ми просто лежали на землі, по нас міни падали. Я був в АТО, були обстріли, але от такого не було. Просто нас засипали. І продовжався цей обстріл десь години 2,5-3. Чому? Тому що над нами завис безпілотник, русський безпілотник, який коректував оті міномети, щоб вони по нас стріляли. Поначалу було страшно. Я після кожного виходу міни піднімався і кричав особовому складу, щоб всі лягали на землю, бо мало ли хтось перевертається. І через там примерно 8-10 секунд прилітала, чути свист, прилітала міна і взривалася. І після кожного взриву міни я так само піднімався. Понятно, що люди не в одному місці, а по посадки розкидані звуками дубляції, оце один другому перекрикувались, чи всі живі, здорові. Так само мені передавали, і так само я по радіостанції передавав вищестоящому командуванню. Ти не маєш кудись сховатися, просто лежиш біля дерева, от, головою вперся в дерево з тою каскою, очі закрив і думаєш, попаде, не попаде цей. Очі відкриваєш, а в тебе в очах отак земля з ісками розлітається. Думаєш, о, ну, типа, це не моя міна. І там 5, 10, 12, 20 міна почала прилітати, і там почався вже більш хаос, тому що крик, в того рука висить, в того нога. Я не так бо за себе переживав, як за особовий склад, тому що медик прибіг, давай я тобі вколю укола знеболюючого, а я чув ті крики, як хлопці кричать, бо я розумів, що і всіх болить, ну, в мене нічого не боліло. Я спитав, чи в мене ноги є, бо я не чувствував. Він підняв ногу, каже, да, є, опустив, ну і все, типу, біжи далі. В якийсь момент я припіднявся руками від землі, я почувствував, що мене половину тягне. Я думав, що мене просто осколками пополам розрізало. Я розумів, що я вже не ходячий, це, я не можу це. І я назад присів, думаю, ну, щоб швидко кров'ю не стекти, і цей. Присів назад і подумав, що в мене маленька дитина, 3 роки, жінка молода.
І от я от такий інвалід, тому що половину я себе не чувствував. Я просто опустив руки, передав командиру роти, що в мене всі поранені, в тому числі і я сильно поранений. Я просто сидів і ждав свого подарка, який прилетить, тому що я розумів, що хто хоче з інвалідом возитися. Я сидів, ждав свого судного дня, ну, блядь, де коли ж ви попадете, тому що нахрен я дружині от такий красивий, щоб дружина молода бігала біля мене, грубо скажімо, задницю мені витирала. Ну, я не міг просто, я стіснительний хлопець, але я їй собі такого не міг дозволити, щоб молода дівчина біля мене бігала, і так само в мене маленька дитина, яка хоче гратись, бігати біля мене, а я... Ну, і от хлопці прибігли нам давати, нас евакуювати. Цей. Вони кажуть, вставай, пішли, кажу, я не можу йти. Цей. Вони прийшли зі спальником, засунули мене в спальник, висадили на машину. І по дорозі нас зустріли вже скорі, які нас перегрузили. І тоді я вже почав тіряти сознання, тому що в мене не то, що хребет поранений, у мене кілька поранень, плечі пробиті, на нозі дирка була, хребет поломаний, осколки поламали, позвоночники, на нозі пальці відірвані були, лице всеньке було посічене, тому що коли я отримав поранення в спину, я сів, виходить, на задницю і от сидів, просто передавав по рації. І де-то за кілька метрів прилетіла міна, зірвалась біля мене, ну і так, виходить, мене десь за метра 2-3 перекрутило, викинуло, і я так просто на землі лежав, голова крутилась. Коли я вже був в госпіталі, мені принесли телефон, а я нікому не дзвонив, нічого не казав, тому що я не знав, кому що дзвонити і що кому казати. Мій товариш знав, ну він тут в Нововолинську був, знав через там п'ятих-десятих людей, що нас обстріляли, я отримав поранення. Він переказав моїй дружині, що я лежу вже в лікарні, в госпіталі, типу цей.
І буквально на другий день дружина до мене приїхала, так само плакала, я кажу, що типа, нахрен тобі таке треба, кажу, тому я це, їдь додому там, цей, тому що непонятно, що зі мною буде і чи я буду взагалі далі жити. Цей. А вона обідалась, звісно, на мене, обізвала і сказала, що ні, що вона буде зі мною, коротше, бавитись. Хоча я їй казав, що ти молода і наш тобі оцього полулюдина, виходить, тому що я їй до пуття не розумів, що зі мною і сталося в той момент, що я половину себе не чувствую, в мене ніколи такого чувства не було, що я не можу ногою пошевелити, що я не можу рукою більш пошевелити, тому що руки то перемотані. Вона сказала, що це все нормально, все заживе, все затягнеться і все буде добре. І вона мене не покинула, і от вже скоро рік. І вона зі мною нянчиться, бавить мене так само і реабілітацію, вона везде зі мною по лікарням їздить. Все, коротше. Да. Да, я їй нічого не кажу, цей. Ну, вона і так бачу, понімає вона. Я дуже сильно дякую своїй дружині, що вона підтримує мене во всьому. Я її дуже сильно люблю. І <laughs> це, мабуть, більше, да, ніж любов, тому що я її так само дуже сильно поважаю, тому що вона так само герой, вона мене не покинула, бавить мене, в неї зараз двоє дітей, це я і мій син, вона нас обох бавить. Я їй дуже сильно дякую за все, я її дуже сильно кохаю.